Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі. Ну і всіх любителів тихого полювання. Коли їду до лісу, завжди приторможую біля цієї посадки. Таке індикаторне місце, тому що тут часто з'являються перші грибочки. Ось він перший. Знаєте, що дивно? Що тут завжди ростуть сітчасті дубові, а це звичайний білий. Тому міняю плани і їду в посадку там, де ростуть дубові грибочки. Можливо, сьогодні назбираємо. Не був вже я там декілька днів. Побачимо, що вдасться знайти. Ну і вас запрошую до перегляду відео. Ну ось, те, що я казав, місце. Погляньте, дубові. Як я давно чекав, щоб вони тут з'явилися. А ось малесенький росте. Доторкнувся, брати не буду. О, і тут ще зовсім малюк. Не хочу ворошити. Бачу декілька дірок. Так, так. Так, в принципі, тверді дуже. Що дивно, попереду порізані грибочки, тобто хтось знайшов. Вчора я вже після обіду їхав тут додому, нічого не було, чесно. А тут такий великий гриб вже був порізаний. Можливо, десь наче знайшов, але чому викинув біля дороги, не знаю. Бачите, три грибочки. Один білий і два дубових. Їду я в посадку, значить. Далі. Будемо там шукати. Ну, поки так. А ось погляньте, ще один молодесенький виростає. Як швидко почали рости. Не хочу брати чи забрати. Ні, давайте залишимо. Хай собі росте. Ух, адреналін пішов в крові. Поїдемо зараз шукати дубові грибочки. Ну ось, знайшов парасольку. Скажімо так, друга в цьому році. Хоча ні, я ще одну бачив, але не показував вам. А так, ось такий грибочок. Ну, я його брати не буду, нехай росте. Можливо, інші грибники заберуть. Доповідаю, значить, був я на своїх місцях, там, де ростуть дубові грибочки. На жаль, я вже запізнився, вже один грибник приїхав, вже трішки походжено і взагалі жодних слідів.
Можливо, потрібно ще трішки почекати, ну але досить таки дивно. Скажімо так, сигнальне місце спрацювало, а нічого немає. Так, покажу, що вже трішки є, але слабо. Скрізь куди не зайду, скрізь вибрано. Не знаю. Зараз ще трішки оглянусь і, напевно, треба буде переїхати на ще одне місця, подивитися. Сьогодні я, напевно, ненадовго буду в лісі, тому що обіцяють дощ, як не дивно. Я або їду після дощу, або перед дощем. Ну, погода така грибна, скажімо так. Ну що ж, вибачаюсь, буде трішки непослідовне відео, тому що зараз 6 година вже вечора. Ну, на заході України, звісно, вечоріє значно пізніше. Просто хотілося б найбільш цікаві знахідки перш поставити, а лисички, в принципі, ви бачили. Пізно, тому що щойно пройшов дощ, просто ідеальна погода, сонце світить. Погляньте, який грибочок молоденький. Шкода, звичайно, брати, ну але влітку дуже швидко починають вони черви виставати. Я тільки заїхав в ліс, буквально 2 хвилини не пройшло, поставив велосипед і перший є. Ну це азарту додав є значно, значно. Зараз треба все обдивлятися, можливо, ще десь є. Підемо далі, скільки встигну, все я вам покажу. Хотілося б якнайдалі зайти, найбільше місць оглянути, зрозуміти найкраще, де вони зараз з'являються, де ростуть, і, звісно, розказати вам. Ну що ж, іду далі і всі знахідки я покажу, звісно. Сьогодні знайти хоч декілька таких гарних екземплярів, або декілька полян, ну то просто нереально. Як тільки завчора, видно, повибирали. Треба, напевно, змінювати локацію. Ось знайшов хоч щось, то думаю, ти покажу. А то взагалі одна-дві штуки, одна-дві. Дуже слабо сьогодні. Ну, але на вихідних завжди так більше людей в лісі, більше вибирають. Це я вже розкрив, тому що ну, дуже добре були замасковані, у мохові зовсім не видно. Там далі ще є трішки. І навіть також гарних екземплярів.
Зараз головне не порозтоптувати. Ага. Ось. Ще трішки тут походжу і, напевно, буду переїжджати на інші місця. Можливо, там трішки краща ситуація буде. Перейшов уже такий більш старий ліс. Сподівання, що тут щось є. Хоча не впевнений. Ну ось натрапив на одну галявинку. А от чи далі що буде, маю великий сумнів. Так, ніби все взяв. Ну, хоч щось попадається. І це вже сьогодні радує. Йду так, значить, помітив здалеку цього. Щось я. І перша така думка, що промайнула, що це червонокнижний спарацис кучерявий. Але ні. Показалось. Ну, правда, зразу такий сумнів закрався, тому що зазвичай вони більш осінню ростуть. А зараз тільки, можна сказати, середина липня минула. Ось такі грибочки. Переїжджаю на друге місце і погляньте, що біля самої дороги росте. Не знаю, чи вам видно. Це не білий гриб, якщо що. Це гіропор. Гіропор березовий, гіропор волошковий, багато різних назв має. Або просто гриб-синяк. Ось бачите, на ваших очах розрізав його, і ось так він синіє. Буде ще більш насичений колір. Зараз почекаємо. До речі, ніжка в його має бути така пустотіла, можна сказати. Ось погляньте. Зустрінете такого гриба. Знаю, що в деяких країнах він був навіть занесений до Червоної книги. У нас, здається, ні. Якщо я не помиляюся, погляньте.
Досить поширений. Що потрібно, щоб його знайти? Берези. Там з цієї сторони, тут і з цієї вистачає. До речі, перший раз в цьому році знайшов і минулого року хотів я вам показати його. У мене є грибниці навіть близько дому, жодного не було. Ну, їду далі. Цікава знахідка. Ще раз покажу, як встигнув за декілька секунд посиніти. А до речі, в нас синяк кажуть на польський гриб. Ще й підберезника знайшов. Такий малюсінький, що капець. Щось він і не росте, і вже його наполовину з'їли. Ну, хоч щось. Минулого разу тут як був, також було два підберезники. А щось на інших місцях, в посадках, де я зазвичай шукаю, ну немає нічого. Торік, можна сказати, за декілька днів до початку грибного сезону, знаєте, що було? З'явилось досить багато парасольок, грибів парасольок. Знаєте, що я бачу? Дивіться, яке здоровенне. Просто супер. Правда, це торік було осінню. Це було, яке це число? Десь 20, біля 20 вересня. Ось погляньте. Ще одна така ознака для мене — це, наприклад, порхавки, дощовики. Гриб-дощовик, то вони також є, з'явилися. Звичайно, зараз літом ось небагато тут. Якщо я не помиляюсь, тоді штук 30 було, напевно. Ось таких грибів парасольок, як мінімум. Ну, шукаю ще білі. Саме за ними ми сюди прийшли. Ось такий пейзаж, краплі роси на голочках сосни. Сонечко, що сідає, просто світиться все. Неймовірно гарно зараз в лісі після дощу. Не знаю, камера, напевно, не передасть цієї атмосфери, ну, але спробувати можна. Перейшов вже і на іншу частину лісу, тут, де більше ростуть боровики. Ще тільки доходжу до тих місць. Попадаються де-не-де лисички. Так, в минулому році тут така була галявинка, пів кіло, напевно, на місці було.
Ось сьогодні, можливо, жменю тільки знайшов. Ну що ж, йдемо перевіримо, чи є боровики. Тому що зараз такий момент потрібно стежити, можна сказати, через день, щоб перевіряти місця, тому що можуть з'явитись дуже швидко і також швидко перестати рости. Тож, йдемо, тому що вже сонечко сідає і часу мало залишилось. А знайшов я тільки одного маленького білого.